Макс, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди Максимус. Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим завершенням п'ятого туру і з виходом у півфінал Кубку Києва. Е, Виходите ви з другого місця, сьогодні впевнена перемога три нуль, якщо я не помиляюсь. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим у такому тяжкому протистоянні.
Дякую за поздоровлення. Та, в принципі, непогано комбінаційно зіграли, декілька хороших голів забили. В принципі, ну, плюс-мінус все вдавалося. Ми очікували більш жорстку гру. Вона була достатньо жорсткою, але ми очікували, що буде все ж таки жорсткіша. Ось. Е- що ще можна сказати? Ну, в принципі, в принципі, все, що ми планували на сьогоднішню гру зробити, ми все зробили. Перемогли, виходимо з другого місця. Розуміємо, що далі буде важко. Але, ну, ми самі до цього йшли, тому буде як буде, побачимо. Побачимо. Будемо готуватися до Б один.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, кого б ти міг відзначити?
А, м, сьогодні дуже багато відпрацював у захисті Коля Васюк, останній захисник. Да, десь е, суперникам не подобалось, що, можливо, там якісь були моменти там спірні, да, але я думаю, що він повигризав сьогодні всі м'ячі, тобто дуже надійно зіграв в захисті. Ось тому я думаю, мабуть, ми і не пропустили сьогодні, тому що підкати, всі моменти майже все вигризав, тому він більше за всіх сподобався. А так, в принципі, команда добре зіграла і попереду були. Е, Олег Трускало теж сподобався сьогодні. Тобто, ну, я вважаю, що в цілому команда добре зіграла і заслугований результат. Тобто ми награли на три м'ячі, думаю.
Повністю з тобою погоджуюсь. Дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вам успіхів у матчі з Б один.
Дякую.